Ремонтантна малина полька на сьогоднішній день визнана в Україні та країнах Європи еталонним сортом. Описи і фото тільки підтверджують цей статус. Саме її характеристики беруться за точку відліку при оцінці нових сортів. Опис і фото ремонтантної малини сорту полька. Сорт малини полька (polka) виведений в Польщі в 1993 році селекціонером Яном Данеком. Широку популярність полька придбала в 2003 році після міжнародної виставки «Фрут Фокус», де отримала високу оцінку. В даний час полька лідирує серед поставок середньоранніх сортів малини в Європі. Полька – ремонтантний сорт, тобто відрізняється тривалим плодоношенням, ягоди дозрівають в 20-х числах липня на півдні України і в першій декаді серпня в середній смузі. Плодоношення триває приблизно 3 місяці і закінчується в жовтні з настанням заморозків. Цікаво, що недостиглі ягоди польки переносять короткочасне зниження температури до мінус 2 градусів. Після припинення заморозків ягоди дозрівають, рослина середньоросла від 150 до 180 см заввишки, з яскравими зеленими листками і невеликими шипами, що не доставляють незручності при догляді і зборі врожаю. Утворює до 10 пагонів і трохи прикореневої порослі. З кожного куща вдається за сезон зібрати не менше 2-4, 5 високотоварних ягід. Цю малину рекомендується вирощувати в однорічній культурі. Восени в кінці вегетації зрізати всі стебла під корінь. При цьому питання про зимостійкості автоматично відпадає, спеку рослини переносять добре, але під прямими променями сонця ягоди іноді спікаються. Плоди мають форму наперстка, заявлений вага до 5-5, за відгуками досягає і 8, колір яскравий, темно-червоний, смак і запах ягід чудові, дегустаційна оцінка 5. Плоди польки вважаються зразком смаку, у них приємна консистенція, щільна, соковита, м'ясиста, вміст цукру 11,7, кістянки дрібні, сорт позиціонується як десертний. Плоди при перевезенні не мнуться, не деформуються, прекрасно переносять заморозку, сорт рекомендований і для промислового вирощування, і для індивідуальних садів. Переваги і недоліки сорту. Таблиця переваги недоліки. Еталонний смак вважається кращим європейським десертним сортом, потребує підв'язки пагонів, які ламаються під вагою врожаю, висока врожайність при вирощуванні в дворічній культурі вимагає укриття на зиму, придатність до промислового вирощування, схильність до раку коренів, вертицилезному в'янення, хороше збереження при транспортуванні. Дає відносно малий прикореневий приріст, що уповільнює розмноження. Великі ягоди до 8 погано переносить посуху, вимагає регулярного поливу, ягоди не опадають з куща. На бідних і важких ґрунтах урожай залежить від підгодівлі і добрив, несприйнятливість до основних вірусних і грибкових захворювань, сірої гнилі і павутинного кліща.
При сильній спеці ягоди спікаються, всихають. Відео: початок плодоношення малини полька, особливості посадки ремонтантної малини, посадка будь-малини, а особливо ремонтантної, відповідальна операція, від якої багато в чому залежить самопочуття рослин, майбутній урожай. Час посадки. Найкращим часом для посадки малини вважається осінь. Якщо висадити в кінці вересня або початку жовтня, то до холодів вона встигне добре вкоренитися, а з першим теплом піде в зростання, можна висаджувати саджанці і навесні, але тоді краще зробити це до розпускання листя. Посадковий матеріал, вкорінений в горщиках або упакований в запаяні контейнери, можна висаджувати навіть влітку. Вибір місця і підготовка ґрунту. Для посадки малини полька вибирають сонячне місце, ґрунтові води повинні розташовуватися не вище 1 метра від поверхні. Малина – культура вологолюбна, але застійної вологи не переносить. Особливих вимог до ґрунту полька не пред'являє, але віддає перевагу слабокислі легкі і середні суглинки. Якщо земля на ділянці важка, щільна, слід внести при посадці 4 відра піску на 1-2. Ділянка слід підготувати за 1,5 або 2 місяці до посадки. Землю вирівнюють, звільняють від багаторічних бур'янів, перекопують, розмічають лунки або траншеї. При плануванні ділянки слід передбачити місце для розміщення шпалер, необхідних для підв'язки пагонів малини. Проміжок між кущами витримується не менше 70 см, між рядами 1,5 або 2. Якщо малина висаджується біля паркану або стіни, то відстань від них має бути не менше 1. Після цього викопують посадочні траншеї або лунки розміром 5,0 х 5,0 х 5,0 см і заправляють їх добривами, для чого вийняту ґрунт перемішують з перегноєм 2,0 к, суперфосфатом 7,0 к і сірчанокислим калієм 5,0 на 1,2. Вибір саджанців. Саджанці, призначені для посадки, слід оглянути і відбракувати, мають кореневу систему коротше 20 см, задерев'янілі нарости на коренях, це може бути кореневим раком. Стовбури тонше 5, менше 2 нирок на стеблі, довге коріння укорочуємо до 20 см, підгнилі обрізаємо до здорової тканини. Перед посадкою слід потримати саджанці в ґрунтовій бовтанці і готують з глини або просто землі, перемішуючи з водою до густоти сметани. Добре додати коров'як, розведений курячий послід, стимулятор росту коренів, мікробіологічний препарат Байкал М1. У такому розчині саджанці можна тримати від 1 години до доби посадка. Покроковий процес – розмістити саджанець в лунці, розправити коріння в горизонтальній площині, не скручуючи і не перегинаючи, кореневу шийку розташувати в рівень із землею, обережно засипати лунку, Злегка ущільнити ґрунт, влаштувати пристовбурні кола і обережно вилити в нього відро води. Коли вода вбереться, замульчувати пристовбурні кола соломою, травою, компостом або просто пухкою землею. Стебло після посадки обрізати над другою або третьою ниркою. Розмноження. Існує кілька способів розмноження малини нащадками. Викопують молоді задерев'янілі однорічні пагони прикореневої порослі, які можна відразу висадити на постійне місце, а можна доростити в спеціальному розпліднику. При посадці саджанець слід вкоротити, залишивши 2-3 нирки вище кореневої шийки і 1-2 листочка. Зеленими нащадками таке розмноження теж дає хороші результати, їх потрібно обов'язково дорощувати в розпліднику, висадивши в ямку з ґрунтової бовтанку. Кореневими живцями малинові кущі дають додаткові корені, з яких проростає безліч нащадків. Додаткові корені, що мають товщину більше 2 м, розрізають на живці. Кожен держак повинен мати 2-3 нирки. Дуже важливо зберегти дрібні корінці. Такі нащадки теж дорощують в розпліднику. Ґрунт для розплідника готується з компосту і піску. Маленькі саджанці в перші дні після посадки і до повного вкорінення поливають щодня. Також їх потрібно притіняти від сонця. Розподіл куща. Цей спосіб використовують для того, щоб перенести рослину на нове місце або для розмноження в умовах малої кількості посадкового матеріалу. Ранньою весною або восени кущ викопують і ділять на частини. При цьому потрібно стежити, щоб в кожній деленке було 2 або 3 сильних молодих втечі і розвинені здорові коріння. Стебла слід коротити до 30 см. Догляд за ремонтантною малиною полька включає в себе прополку, полив, добриво, підв'язку. Прополювання – це важливий агротехнічний прийом. Своєчасне видалення бур'янів позбавляє середовища проживання грибні спори, збудників хвороб і комах-паразитів. Робити це краще за допомогою плоскореза або мотики, коли бур'яни ще маленькі, тоді вийде одночасно провести і розпушування, яке називають другим поливом, воно покращує аерацію ґрунту, затримує вологу або, навпаки, видаляє її надлишки. Ідеально проводити розпушування після кожного поливу, коли вода вбереться, а земля злегка підсохне. Полив малину слід регулярно поливати з весни і до закінчення плодоношення, особливо стежити за вологістю ґрунту слід під час цвітіння і дозрівання плодів. Сорт полька плодоносить протягом 3 місяців, і весь цей час рослина потребує оптимального поливу. Після поливу рослини активніше засвоюють підгодівлю у спекотні літні дні. Коли немає дощів, потрібно поливати малину один раз в тиждень по один відру води на кущ. Найкращий спосіб визначити, чи потребують рослини в поливі – зробити невелику ямку в пристовбурних кіл. Ґрунт в ній повинна бути вологою, але не мокрою. Восени, перед кінцем вегетації, проводять рясний передзимовий або вологозарядковий полив. В цьому випадку виливають 2 або 3 відра під кущ.
з тим, щоб промочити землю на глибину 30 см. Глибоке пересихання ґрунту навіть на невеликий час призводить до часткової втрати врожаю і ослаблення росту пагонів врожаю наступного року. Добриво родючість ґрунту безпосередньо визначає врожайність малини, тому добрива і підгодівлі проводять кілька разів за сезон, ранньою весною, ще по залишках снігу, розсипати по ділянці сечовину з розрахунку 30 г на 1-2. Перед розпусканням бруньок на 1-2 посадок малини вносять по 1,5 к перегною і суміш 3 калійної солі, 3 азотного добрива і 2 фосфорного. Калійну сіль можна замінити деревною золою. Навесні перед початком цвітіння і під час наливу ягід малину поливають коров'яком 1 частина на 5 частин води, настоєм курячого посліду 1 частина на 10 частин води, настоєм з трав, гуміновими препаратами. Ремонтантна малина витрачає багато поживних речовин на тривале плодоношення, тому такі підгодівлі бажано проводити щомісяця в усі час збору ягід, восени, після обрізки, вносять гній або перегній по відру нам 2, а також калійні і фосфорні добрива за інструкцією на упаковці. Підв'язка. Малину потрібно підв'язувати, тому що рясне плодоношення, сильні вітри, дощова погода пригинають пагони до землі і ламають їх, ягоди при цьому збиваються, брудняться. Підв'язка вирішує всі ці проблеми. Крім того, на закріплених кущах немає затінених місць, з них простіше збирати урожай. Найкраще малину підв'язувати до дротяної шпалери. Один із способів кріплення малини до опори отримав назву віялового. Для нього потрібна густа сітка з дроту, до якої гілки кріпляться під кутом приблизно 15 градусів, щоб жодна не закривала сонце сусідові. Така підв'язка дійсно нагадує віяло. Недолік у неї тільки один – великі витрати часу. Обрізка і зимівля. Від способу обрізки ремонтантної малини залежить, як вона буде плодоносити. Це може бути одноразове тривале і рясне плодоношення з початку серпня по жовтень. При вирощуванні в однорічній культурі можна отримати і два періоди дозрівання врожаю: перший – у липні, наступний у другій половині серпня. Це буде вирощування в дворічній культурі. При обрізанні потрібно використовувати тільки гострий секатор і уважно контролювати якість зрізу. Він повинен бути максимально рівним, щоб рана у рослини була мінімальною. У першому випадку після закінчення збору врожаю все стебла малини зрізають під корінь. Навесні від кореня підуть нові пагони і будуть рясно плодоносити. При другому способі обрізку проводять інакше. Восени першого року плодоношення у пагонів, які вже дали урожай, зрізають тільки верхівку. Зріз робиться над життєздатною ниркою, частина, що залишилася гілочки навесні дасть бічні паростки, на яких і дозріє урожай в липні. Коренева поросль, як і в першому випадку, Дасть повторний урожай за літо, але вже на півмісяця пізніше, ближче до вересня. Відео осіння обрізка малини полька. Слід зазначити, що дворазове плодоношення сильно виснажує рослина і серпневий урожай виходить менш рясним. Особливо це характерно для польки, ягоди другого плодоношення виходять дрібними і сухими. Сорт полька відрізняється слабкою стійкістю до морозів, і тому осіння обрізка під корінь є найбільш вдалим виходом. Під снігом коріння рослини прекрасно переносять зиму без всяких укриттів, після обрізки все стебла виносять з малиннику і спалюють. Якщо ж стебла не зрізають, бажаючи отримати ранній урожай, то їх обов'язково потрібно утеплювати на зиму, при цьому звичайне пригинання і зв'язування сусідніх кущів у вигляді дуги не рятують становище, пагони польки пригинають, укладають на землю разом зі шпалерами і вкривають двома шарами агроволокна. Хвороби і шкідники. Малина сорту полька стійка до багатьох хвороб, однак уражається раком коренів, вертицильозним в'яненням, антракнозом. Таблиця хвороби, яким схильний сорт, назва, опис лікування, профілактика рак коренів, нарости на кореневій шийці і коренях рослин, рослини різко слабшають, зростання зупиняється, плоди дрібнішають, хвороба викликається бактеріями. При показнику менше 5 хвороба не настає. Лікування не існує. Уражені хворобою рослини викопують і спалюють. Добриво гноєм, не допускати тривале вирощування малини на одному місці. Вертицильозне в'янення, збудник хвороби грибок поселяється в судинах рослини, листя стають млявими, жовтіють, характерна ознака. Одна сторона рослини може бути яскравою, зеленою, інша – млявою. Лікувальних препаратів не існує. Хворе рослина видаляють і спалюють разом з прилеглою ґрунтом. На ураженій ґрунті вирощувати тільки культури, стійкі до цього захворювання, всі види капусти, квасоля, морква, салат, червоний буряк. Антракноз – грибкове захворювання. На листках і пагонах утворюються фіолетові плями з увігнутим центром, які пізніше змінюють колір на сірий з пурпуровою облямівкою. Пошкоджені ділянки зливаються, листя сохнуть, обсипаються. До розпускання бруньок оприскати рослини і ґрунт 3% бордоською рідиною перед цвітінням, у фазі бутонізації. І після збору врожаю оприскати 1% розчином бордоської рідини, збір і знищення всіх рослинних залишків, перекопування пристовбурних кіл. Фотогалерея, хвороби, які загрожують польці. Кореневий рак – невиліковне захворювання малини. Вертицильозне в'янення викликається грибком. Антракноз – поширене грибкове захворювання, що завдає істотної шкоди малиновим плантаціям. Шкідники малини. Більшість шкідників малини зимують в стеблах рослин, під опалим листям, у верхніх шарах ґрунту.
Тому, урізаючи восени під корінь плантацію ремонтантної малини і знищуючи пагони, проводять заодно і профілактику проти шкідників. Крім гілок, з ґрунту слід видалити опале листя, перекопати ґрунт і провести обробку мідним купоросом, бордоською рідиною, нітрофеном або карбофосом. Навесні обробку повторити. При виконанні цих заходів пошкодження шкідниками стає малоймовірним. Особливо якщо врахувати, що біологічні цикли розвитку шкідників не збігаються з розвитком ремонтантної малини, це, на жаль, не відноситься до попелиці. Цей широко поширений шкідник завдає серйозної шкоди, висмоктуючи соки з молодих стебел і листя малини, які потім засихають. У народі відомо багато способів боротьби з попелиць – це настої гірчиці, пекучого перцю, часнику, деревію, золи, господарського мила та інші. Всі вони ефективні, але обробки доводиться проводити неодноразово, практично щотижня. З хімічних препаратів добре діють алатар, актара і відносно новий препарат актофіт. Після застосування актофіту плоди можна вживати в їжу вже через 48 годин. Профілактикою появи попелиці на ділянці є знищення мурашників. Їх розкопують і заливають окропом. Дуже допомагає залучення на ділянку сонечок і журчалок. Для цього висаджують календулу і пряну зелень, які приваблюють комах і служать місцем їх зимівлі, збирання врожаю. Масове дозрівання ягід сорту полька починається в середній смузі України в першій декаді серпня і триває до сильних заморозків. Ягоди добре підходять для свіжого споживання в свіжому вигляді і для переробки. Вони дуже добре реалізуються на ринку через яскравого забарвлення, розмірів і відмінного смаку. Збирати ягоди рекомендується в суху погоду в контейнери з широким дном. Хоча плоди добре переносять транспортування і не мнуться, їх шар не повинен перевищувати 10 або 15 см. Перед закладкою малини на зберігання в холодильник її потрібно перебрати, видалити плодоніжки, що потрапив сміття, після цього розкласти в харчові контейнери і охолодити без кришок. Це робиться, щоб усередині контейнерів не утворився конденсат. У міру охолодження закривають кришками. При такій підготовці малина зберігається в холодильнику 7 або 10 днів. З малини сорту полька виходить відмінне варення желе, компоти, сік, домашнє вино, морси. З неї готують прекрасні десертні страви і начинку для випічки. Якщо випити протягом 2-3 годин літра о півтора малинового настою, зникнуть неприємні відчуття при похміллі. Відгуки садівників. Цього року полька проявила ще одну гідність. Її ягоди стали дозрівати на однорічних пагонах одними з перших, і при цьому розміри вразили своєю величиною, мабуть, позначилося велика кількість вологи в період дозрівання сорту. Дуже красиві ягоди ефектно виглядають в кисті, так як мають правильну форму і сім'янки добре виконані. Одне задоволення збирати, з недоліків зазначу тільки те, що пагони не такі міцні, як у брусвяни, і величезний урожай просто хилить високі стебла до землі. Тому шпалеру для польки слід робити в обов'язковому порядку, а також необхідно обмежувати кількість пагонів в кущах, так як вони розлогі і будуть заважати один одному. Микола Хт. Слюб індекс Шовтопіц 1224, полька суха. Ні, скоріше не соковита, а це значить не тече при транспортуванні. Тепер про смак. Смак у моєї польки на 5 балів, хоча ділянка холодний і не дуже сонячний. Весела долина. Форюм Виноград інфо арчевий індекс 3754. Полька в списку фаворитів, я повністю згодна, теж думала садити брусвяну, але ось спробувала ягоду і, порівнявши її зі своєю полькою, вирішила збільшити посадки польки і повністю відмовилася від посадки брусвяни. Олечка 070 Хорюм Виноград інфо арчевий індекс 3754. Полька при повному дозріванні має темно-червоний колір, я б сказала навіть бордовий. Ось тоді вона смачна. Олечка 070 Хорюм Виноград інфо арчевий індекс 3754. Живу у Воронежі. У Зарічанському вирощують польку і полану, на зиму скошують від вимерзання, посадці 3 рік. Я не агроном, але з ним розмовляв, він дуже хвалив сорти, найкращі в Україні. Правда, у них зрошення. Без поливу ніяк. Літіков. Фермер Рюфорюм садоводство 169431. Цю ягоду не лають, оцінки коливаються від хорошої до дуже хорошої. Сорт перевірений часом і практикою, і кожен садівник може прикрасити їм свою ділянку.